Доброго дня! Перед вами нова кутова шліфмашина Bosch Professional GWS 670. Вона тільки недавно, місяць тому, з'явилася в продажі. Ну і на перший погляд такої модифікації ще не було. Але це не тільки на перший погляд. Якщо уважно на неї подивитися, то вона дуже схожа з GWS 850 CE, яка знята з виробництва. У них повністю така сама геометрія, все один до одного. Одна відмінність, що тут немає, в 670 немає регулювання обертів. Ну і, звісно, потужність в неї менше, ніж 850. Ну, це добре, на тих самих потужностях Bosch вирішив випускати кутову шліфмашину. Тим більше, для чого її знімати, якщо 850 досить гарно себе зарекомендувала і досить давно вже на ринку. І деякі люди полюбляють нею працювати. У них прямі зуби, я думаю, що і тут прямий зуб, але це тільки моє припущення. На зміну 850 прийшла GWS 9-125S з регулюванням обертів. Якщо зрівнювати 9125S і дуже схожа на неї GWS 750, яка не має обертів, то по зрівнянні з ним 670 товща, трошки товща за об'ємом, ну, обхвата руки. Але, в принципі, для мене, для моєї руки, дуже зручно її тримати в руці. Так, що я ще можу про неї? Ну, потужність, зрозуміло, 670 Вт. Давайте включимо, подивимося, як же вона працює. Ну, як по мені, працює, як і решта кутових шліфмашин Bosch. Плавно, не треба ніякого плавного пуску, вона не дергається в руці, дуже зручно. Ну ось, в принципі, такий коротенький огляд кутових шліфмашин. Я рахую, що 670 Вт, якщо це оригінально, ну, справді 670, вистачить на дуже багато операцій по роботі з металом. А для роботи з бетоном і з камінням, звісно, треба більш потужніші машини. Наприклад, там GWS 13125 CE, ну і вище, 17125. Ну і, звісно, вони вже будуть виробництва Німеччини. Ця вся техніка виробляється в Китаї. Ну, на заводах Bosch. І гарантія, звісно, на них іде від Роберта Боша 3 роки. Але треба реєструватися. Ось така техніка. Так що купляйте, беріть у мене в прокат. Дуже радий буду вас бачити. Всього найкращого. До побачення.